Всім добрий день! З вами сьогодні працює ліцей номер 2 міста Житомира, вчитель Присяжнюк Галина Вікторівна. Сьогодні на нашому відеоуроці з математики в другому класі ми будемо знайомитись з арифметичною дією діленням. Щоб урок прийшов немарно, треба сісти рівно, гарно, дарма часу не втрачати, думати, відповідати. На попередньому уроці ми познайомилися з арифметичною дією множення. Отже, додавання однакових доданків можна замінити дією множення. Але ми зустрічалися із ситуаціями, які вимагають віднімання однакових доданків. Сьогодні ви дізнаєтесь, якою арифметичною дією можна замінити віднімання однакових чисел. Давайте з вами проведемо усний рахунок. Від 13 відняти 6 та додати 5. Що ми отримаємо? 12. До 5 додати 8 та відняти 6. Що в нас залишиться? 7. Дивимося далі. 16 відняти 8 та додати 5. У нас, звичайно ж, буде... Так, 13. Дивимося далі. 4 додати 9 та відняти 3. У нас буде 10. Працюємо далі. 7 додати 5 та відняти 6 в нас буде 6. Каліграфічно, діти, напишіть число, яке має у своєму складі 7 десятків та 7 одиниць. Що це буде за число? Звісно, 77. Записуємо. Давайте розімнемо оченята перед початком роботи. Працюємо, діти, далі. Давайте з вами тепер прослухаємо дві задачі та підберемо до них вирази розв'язання. До речі, до однієї задач підходить два вирази, а до іншої лише один. Отже, перша. Оля подарувала двом подругам листівки, по 8 листівок кожній. Скільки листівок подарувала Оля?
Друга задача. Оля подарувала 8 листівок подругам по 2 листівки кожній. Скільки подруг отримали листівки? До першої задачі, діти, підходить варіант А та варіант В, адже ми можемо 8 додати 8 або ж 8 помножити на 2. А до другої задачі підходить нам варіант Б. Ми можемо 8 відняти 2 4 рази. Сьогодні ми дізнаємося, діти, як простіше можна замінити віднімання однакового числа іншою дією. Давайте з вами знайдемо усно значення різниць. Різниці, які не будуть дорівнювати нулю, ми будемо викреслювати, тобто вони будуть зайві. Отже, 45 відняти 15 та відняти 25. Нам не підходить, адже від 45 ми віднімаємо зовсім інші різні числа. Далі 32, погляньте, ми віднімаємо 8 4 рази. Цей вираз нам підходить, тому що в його значенні буде 0. Далі 64, треба відняти 16 три рази. Цей вираз нам не підходить, тому що ми не отримаємо 0. Далі 27 відняти 9 три рази. Нам підходить, тому що буде в його значенні 0. 42 відняти 7 три рази. Не підходить. І останній довгий такий запис, довгий вираз нам підходить, тому що ми отримаємо 0. Діти, запам'ятайте правило. Віднімання однакових чисел, у результаті якого отримаємо 0, можна замінити іншою арифметичною дією – діленням. І ця дія набагато скорочує запис. Отже, арифметичну дію ділення позначають знаком. Ось такі дві крапки. Тому давайте далі сьогодні на уроці будемо використовувати і користуватися цією дією. Розглянемо віднімання однакових чисел, які замінили дією ділення. Давайте їх прокоментуємо. Отже, 36 відняти 9 4 рази і отримуємо 0. Як нам записати цей вираз коротше дією ділення? Ми повинні 36 поділити на 9 і отримаємо 4, адже 9 у числі 36 вміщується 4 рази. У 36 вміщується по 9 4 рази. 51 відняти 17. Погляньте, скільки разів ми віднімали 17? 3 рази. А тому 51 поділити на 17 дорівнює 3, тому що у 51 вміщується по 17 3 рази.
Можна, діти, також знайти результати дії ділення, замінивши ділення відніманням однакових чисел. Наприклад, 48 поділити на 8. Як нам поділити? Нам потрібно від 48 відняти 8 стільки разів, поки ми не отримаємо 0. Тобто 6 разів, і це означає, що 48 поділити на 8 дорівнює 6. Далі 24 поділити на 6. Скільки буде? Нам для цього потрібно вмістити у числі 24 6. І скільки разів у нас 6 вміщується? 4 рази. А це означає, що 24 поділити на 6 дорівнює 4. Запам'ятайте, діти, вирази, у яких між числами стоїть знак ділення, читають так. Припустимо, що у числі А вміщується по Б разів. Далі А поділити по Б разів. Давайте з вами трішечки зараз порухаємося.
Кроком руш ту-ту-ту-ту-ту-ту, кроком руш ту-ту-ту-ту-ту-ту, кроком руш ту-ту-ту-ту-ту-ту, кроком руш. Плескай так ла-ла-ла-ла-ла-ла, плескай так ла-ла-ла-ла-ла-ла, плескай так ла-ла-ла-ла-ла-ла, плескай так. Повернись, пу-пу-пу-пу-пу-пу, повернись, пу-пу-пу-пу-пу-пу, повернись, пу-пу-пу-пу-пу-пу, повернись. Руки вверх, помахай, па-па-па-па-па-па, помахай, па-па-па-па-па-па, помахай. Побоксуй, бу-бу-бу-бу-бу-бу, намотай, та-та-та-та-та-та, намотай, та-та-та-та-та-та, намотай. Поскачи, чи-чи-чи-чи-чи-чи, і кругом, мом-мом-мом-мом-мом, і кругом, мом-мом-мом-мом-мом, і кругом. На одній чу-чу-чу-чу-чу-чу, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох. Потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй. Повтори ля-ля-ля-ля-ля-ля, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись.
Дякую, діти, тренуємося. Давайте замінимо віднімання діленням і знайдемо значення виразів. Отже, ми бачимо, що від 42 ми віднімали 7. Порахуйте, діти, скільки разів ми віднімали 7, поки не отримали 0.
Ми віднімали 6 разів. Отже, щоб не писати 42 відняти 7 6 разів, ми можемо замінити це іншою дією. 42 поділити на 7 дорівнює 6. Далі 84 треба відняти 14. Скільки разів ми віднімали 14, поки не отримали 0? 6 разів. Це означає, що у числі 84 14 вміщується 6 разів. Отже, 84 поділити на 14 дорівнює 6. А тепер давайте навпаки. 12 поділимо на 4. Скільки в нас буде? Треба подивитися, скільки разів в 12 вміщується 4. Ми бачимо, що 4 вмістилося 3 рази. Отже, 12 поділити на 4 дорівнює 3. Далі порахуйте, скільки разів в числі 24 помістилося 8. Ми бачимо, що теж 3 рази, правда? Тому 24 поділити на 8 теж дорівнює 3. Діти, давайте з вами зараз розглянемо ось таку задачу. Так, давайте розглянемо малюнок, так, і складемо вираз для розв'язання задачі. Ось припустимо, що ми бачимо так, щоб дізнатися, скільки вийде бутербродів, якщо на кожен покласти 3 шматочки ковбаси, як нам потрібно мислити? Ми повинні, діти, від 9 віднімати 3 стільки разів, поки не отримаємо 0. Діти, скільки рази 3 вміщується в 9? Ми бачимо 3 рази. Щоб не писати довгий вираз на віднімання, ми можемо віднімання замінити дією ділення, тобто 9 поділити на 3 дорівнює 3. Давайте з вами також зіставимо різниці і закреслимо зайві. Перша нам точно не підходить, бо в нас три різні числа. Друге нам підходить, адже 24 ми можемо відняти 8 три рази і отримаємо 0. Далі 24 відняти 6 4 рази теж отримаємо 0. 15 відняти 5 три рази теж буде 0. Наступні два останні нам не підходять. Отже, діти, давайте замінимо дію віднімання дією діленням за зразком. І так, 12 ми віднімали 3. Скільки разів 3 помістилося у числі 12? 4 рази. Це означає, що 12 поділити на 3 дорівнює 4. Дивимося далі. 16 відняти 8 і відняти 8 буде 0. Тепер дивіться, скільки разів 8 вмістилося в 16, бачите? 2 рази. Отже, це означає, що 16 поділити на 8 буде 2, адже у числі 16 8 вміщується 2 рази.
36 відняти 12 три рази дорівнює 0. Скільки разів у числі 36 вмістилося число 12? Ми бачимо 3 рази. Так, отже, замінюємо дією ділення. 36 поділити на 12 і в нас буде дорівнювати 3, адже 3 рази вміщується 12 в числі 36. Давайте знову замінимо ділення відніманням і запишемо за зразком. 30 поділити на 6 дорівнює. Віднімаємо 6 скільки разів, поки не отримаємо 0? 5. Тобто 30 поділити на 6 дорівнює 5. Далі погляньте, скільки разів у нас в числі 21 вмістилося число 7. 3 рази, правда? Оце означає, що 21 поділити на 7 дорівнює 3. Скільки разів в числі 45 вміщується 9? Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Тобто 45 поділити на 9 дорівнює 5. У числі 32 8 вміщується 4 рази. Тобто 32 поділити на 8 буде 4. І в числі 44 11 вміщується теж 4 рази. Це означає, що 44 поділити на 11 теж дорівнює 4. Давайте з вами попрацюємо далі, зіставимо задачу 1 і задачу 2. Подивимося, яка між ними різниця, та виберемо правильні підходящі вирази для їх розв'язання. Перша задача. У Марічки є купюри 2 гривні, 5 гривень і 10 гривень. Скільки всього грошей у Марічки? Які нам вирази підійдуть? Звичайно, нам підійде перший. Нам підійде, точніше, до першого Б, коли ми до 2 додаємо 5, а потім додаємо 10. Далі, друга задача. У Марічки є 3 купюри по 5 гривень. Скільки грошей всього в Марічки? Ми повинні 5 додати 3 рази. Або ж, діти, ми можемо замінити ще дією множення, щоб було швидше. Ми 5 помножимо на 3. На цьому, діти, наш відеоурок добігає кінця. Я дякую вам за старання і до побачення!